Добрий день, друзі! З 4 квітня змінюються правила виплати лікарняних сумісникам. Так чого ж чекати і чому говоримо про 4 квітня? А справа в тому, що з цієї дати набуває чинності закон номер 4158. Згідно з цим законом можна буде отримувати допомогу у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю та допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами також за сумісництвом. Тобто з 4 квітня відповідна норма закону про соцстрахування номер 1105 запрацює у новій редакції. За нею допомога по тимчасовій непрацездатності, допомога по вагітності та пологах надається застрахованим особам за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом. Нагадаємо, з 1 січня 2023 року законодавці обмежили сумісникам можливість отримувати лікарняні від пенсійного фонду та декретні за кількома місцями роботи. Тож правила для сумісників, які діють на сьогодні, тобто до вступу змін, такі. Оплату перших 5 днів непрацездатності здійснюємо за основним місцем роботи працівника та за місцем роботи за сумісництвом. Допомогу по тимчасовій непрацездатності призначаємо лише за одним місцем роботи. За замовчуванням це основне місце роботи працівника. А якщо отримати лікарняні чи декретні за основним місцем роботи застрахована особа не може, то вона отримує право зробити це за сумісництвом. Для цього така особа має надати роботодавцю, в якого працює за сумісництвом, вмотивоване рішення страхувальника або уповноважених ним осіб про відмову в призначенні страхової виплати за основним місцем роботи. Ось такі правила маємо на сьогодні. Нарешті ситуація з сумісниками буде виправлена. Роботодавці зможуть призначати лікарняні від пенсійного фонду та декретні працівникам-сумісникам на рівні з основними працівниками. Нове правило запрацює з 4 квітня, а це означає, лікарняні будуть оплачуватись сумісникам за страховими випадками, які настануть 4 квітня чи пізніше. За страховими випадками сумісників, які наступили 3 квітня і раніше, будуть діяти старі правила.
Друзі, якщо вам було цікаво, чекаємо на вподобайку. Ну, якщо, звісно, вам не складно. І також діліться відео з колегами, щоб вони не пропустили важливу інформацію для роботи та для професійного зростання. А ми продовжуємо. І ось тут увага! Може статися так, що при затяжній хворобі застрахованій особі нададуть два або більше листків непрацездатності поспіль. У цьому випадку треба дивитись на кількість страхових випадків, на які надані лікарняні листи. Якщо страховий випадок один і дата його настання до 4 квітня, діємо по-старому. І ось чому. Справа в тому, що декілька листків непрацездатності, які надані поспіль, як продовження, за одним захворюванням, оплачують як один страховий випадок. Починаючи з первинного лікарняного листа, 5 днів лікарняного оплачує роботодавець, а з шостого дня, у тому числі і за лікарняними, що є продовженням, і до відновлення працездатності оплачує Пенсійний фонд України. Тож, якщо страховий випадок почався до 4 квітня, оплачуємо такі лікарняні суміснику за старими правилами. Більш детально на прикладах розберемо нові правила оплати лікарняних сумісникам у наших публікаціях від Factor Pro. Якщо ви бухгалтер, то напевно знаєте, що найкраща аналітика знаходиться саме тут. Ну а поки що, друзі, у нас все. Дякуємо за вподобайки та до зустрічі на нашому каналі.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.